Ми помрем не в Парижі, бо ми взагалі не помремо. А якщо і помрем, то в Парижі так само, як і в Голлівуді, Гонконзі, Женеві, Яремчі, Сан-Ремо. Після нас буде море порожніх пляшок під столом на суді. Це ж яке непосильне служіння на благо поспільства.
Ну от що може бути банальнішим для пересічного сицилійця? Світова пошесть – коронавірус, котрий вже майже рік бовтає мізки всім небайдужим. Чи постійно на горизонті контур вулкана, що ліниво пускає білий димок, видимий на тлі попелястих хмаринок. На відео він якраз над написом «Сарні». Отетерілий від уздрітого видовища, оглянувся я навколо себе на цій невеличкій заправці неподалік міста Катанія і зрозумів. Їм, острівним аборигенам, до лампочки і той вулкан, що, може, ніколи й не переставав диміти за їхнього віку, та й коронавірусна істерія світова. Хто в масці ходить, хто ні. До провінції Ломбардія, де корона весною косила тих, хто вже віджили своє, від Сицилії майже 1500 кілометрів на північ по меридіану. Чого там перейматися? А ось постійно димлячий вулкан мене вразив, адже мені на материк знову через Мессінську протоку поромом між Сцилою і Харибдою. Доломітові Альпи – гірський масив в Східних Альпах. Входить в систему Південних Вапнякових Альп. Розташований в північно-східній частині Італії на території провінцій Беллуно, Больцано, Порденоне, Тренто і Удіне. Автострада А-22, в'ючись ущелинами Альпійських гір від перевалу Бреннер в напрямку Модени, проштрикає це неймовірно видовищне утворення природи, даючи змогу подорожньому милуватися ним.
Особливо в променях ранкового сонця, коли вертикальні, позбавлені рослинності скелі велично виблискують золотом. Ці доломітові шедеври природа утворила більше 60 мільйонів років тому, в кайнозойську еру геологічної історії планети. Раптове усвідомлення, що ти бачиш їх в їхній дівочій красі, незмінними за десятки мільйонів років, бо доломіт – надтверда порода, змушує підсвідомо цінити і той клаптик часу, що відведено в історії планети на твоє власне життя. Що таке Новий рік? Символ, придуманий людьми. І чи варто радіти, що прожито ще один рік, наблизивши невідворотній фінал всьому? Ранком 1 січня зійде сонце і стане видно, що нічого не змінилося навколо від перестановки цифр. Лише невтомна секундна стрілка на вашому годиннику підказує, що час летить невпинно і закликає: поспішайте жити, поспішайте жити, поспішайте жити. Тому нехай мостять снігові гармати ковзанку на цих мальовничих схилах. Незважаючи на клятий ковід, таки хтось та й приїде покататися на лижах, аби поспішити пожити.
Це ж яке непосильне служіння на благо поспільства. Заганяти поезії прутень у дупу добі. Малювати свій герб на розгавканих писках дебільства. Розважати партійців, патриціїв і КГБ. Малювати свій герб на розгавканих писках дебільства. Розважати партійців, патриціїв і КГБ.
Нас народ не забуде, нам пам'ятник буде у Львові. І так само на всіх постаментах і тронах земних. Неборак, Ірванець, і ще той третій, а хто він? Запитає зненацька один із туристів дурних. Я б йому відповів, я йому відповім уже зараз. Ах ти телепню бевзю, дурило і скурвий ти син. Нас на цоколі троє, четвертий на цоколі фалос. Це, здається, філософ такий давньогрецький один. Нас на цоколі троє, четвертий на цоколі фалос. Це, здається, філософ такий давньогрецький один. І навіки застигнемо ми в божевільному Львові. Перед оперним в центрі проспект Бубабу, мов ріка. І хлопчиська вночі малюватимуть хрін на Сашкові. І небесна ворона обкрапає неборака. І хлопчиська вночі малюватимуть хрін на Сашкові. І небесна ворона обкрапає неборака. Ми помрем не в Парижі, бо ми взагалі не помремо. А якщо і помрем, то в Парижі так само, як і в Голлівуді, Гонконзі, Женеві, Яремчі, Сан-Ремо. Після нас буде море порожніх пляшок під столом на суді. В Голлівуді, Гонконзі, Женеві, Яремчі, Сан-Ремо. Після нас буде море порожніх пляшок під столом на суді.